Вітаю на підкасті «Мова має значення». Сьогодні розберемося, що таке суржик. Для початку, що ж таке власне суржик? Це елемент двох або кількох мов, об'єднані штучно, без дотримання норм літературної мови. Або ж, так би мовити, нечиста мова. Суржик у світі. Це нас не особливо втішатиме, та вже слід констатувати, що суржик, власне, не лише нашій мові. Білоруський суржик, наприклад, називається трасянка. У США є спенгліш, суміш іспанської та англійської мови, нігерійський піджин – це суміш англійської, іспанської, французької, португальської та мов Західної Африки. Звідки ж таки у нас суржик? Це можна назвати рудиментом колоніального панування. Відомо, що за царизму українську мову забороняли століттями, до яких лише віртуозних заходів не вдавалися тоді, щоб викорити її разом із найзатятішими носіями. Совєти носіїв української заморили голодоморами, інтелігенцію масово репресували. Українську мову витіснили практично з усіх сфер життя. Нею говорити було соромно, безперспективно та, так би мовити, по-мужицьки. Тому українці всіляко намагалися говорити російською, щоб позбутися цього кліше. Російська мова вважалася мовою вищих соціальних верств і за державної підтримки обслуговувала потреби державного апарату. Це науки, техніки, освіти, армії та флоту. А українська – це було про фольклор, побут та село. І так, суржик сьогодні. Щодо суржику і досі точаться суперечки, бути йому чи не бути. Зрозуміло, що це мовне сміття і його потрібно виполювати. З іншого боку, якщо людина досі була російськомовною, але вирішила перейти на українську, цей процес також не відбудеться відразу. Боячись допустити в своєму мовленні суржик, вона загалом боятиметься говорити українською. І, і так як з цим бути? Мовознавці радять не боятися, а говорити. Щира повага тим, хто переходить на рідну мову. І наш обов'язок – підтримати їх, виправити або допомогти в чомусь. Україна починається з мови, а також з нас, її носіїв. Найпростіше сказати, що я не знаю мови, не вчив, жив десь далеко тощо. Але інші знають та інші вчать. А як же тоді ставитись до поліглотів? Як до інопланетян? Треба вчити і не нехтувати, навіть починати із суржика. Ідеального на землі нічого не буває. Чиста вихолощена мова, яку дехто називає професорською, також не ідеальний варіант.